Взуття – це виріб, створений для захисту ніг. Є взуття для кожного періоду пори року. Існують полички для взуття, щоб воно не було розкидане і на нас не ображалося. Наступила пора року осінь. Пора вдягати тепліший одяг та чобітки. Ми з вами виконаємо завдання намалювати гумові чобітки нетрадиційним методом. Макет малюнку я надсилаю у Viber групу.
Ось у нас є макет малюнку, фарби, прищіпка та вата. Беремо вату, робимо кульку, беремо її прищіпкою. Основа малюнку верх. Верх та низ у нас буде помаранчевим, шнурки та аксесуари будуть у нас зеленого кольору. Починаємо малювати гумовий чобіток у нас, він буде червоним кольором. Вмикаємо фарби та обережно, не виходячи за лінії, ми його розфарбовуємо. Ось так, обережно, гарно, не виходячи за лінії. Молодці. Тепер змінюємо ваточку на іншу. Робимо зелену фарбу. Наш аксесуар, кільце та шнурочки. Молодці. І останні основи. Низ помаранчевим. Вмикаємо. Та верх, щоб наші фарби не змішувались, обережно. Ось такі осінні гумові гарні чобітки у вас повинні отриматися. Чекаю на ваші роботи. До побачення!